Він не планував бути військовим, обрав шлях поліцейського, та доля вирішила інакше.
В травні 21-го року я підписав контракт. Я для себе визначив, що контрактна служба більш різноманітна і більш цікава.
Перші поїздки до Маріуполя були ще у 2021 році. Тоді Віталій стояв на третій лінії оборони. Та в день, коли Росія почала повномасштабне вторгнення, третя лінія стала нулем.
Почались обстріли, прильоти градів. У нас піднялась тривога, нам видали боєприпаси і дали наказ обороняти Маріуполь. Ми залишались на позиції протягом тижня. Ми чекали прямого контакту ворога, чекали на блокпості. Але у нас вже не залишалось позицій, все було розрушено. Тому ми мусили покинути блокпост і відступити в місто.
У перші тижні бійці стикнулися з проблемою. Критично не вистачало водіїв. І так як Віталій мав великий досвід водіння та любив техніку, зголосився сісти за кермо. Згадує, виїзди були цілодобово.
Моя задача була підвозити боєприпаси, продукти на позиції, евакуйовувати поранених, вивозити двохсотих. Було тяжко це переносити. Але з часом звикаєш до всього. Різні були. Були дуже тяжкі, були руку одірвало, були ногу одірвало, тобто накидували турникет і на госпіталь. Там вже оперували, там, і були животи пробиті, тобто, але рятували. Багато зусиль робив, щоб доставити вчасно, тобто завжди важний був час.
Обстріли ставали все сильнішими. Окупанти гатили по місту буквально з усього та нікого не шкодували. Вибухи наближались до центру, і через 2 місяці оборони міста Віталію разом з побратимами довелося перейти на Азовсталь. Незадовго до цього чоловік ще й отримав поранення.
Поранення, осколок міновибуховий, брову розсік. В череп залетів.
На момент виходу матеріалу Віталію вже зробили операцію та дістали уламок, з яким наш герой ходив понад 2 роки. У той час ситуація на комбінаті була критичною.
У нас всього було мінімум. Їжі мінімум, боєприпасів мінімум, умов мінімум. Води в нас не було, ми зливали воду з Труп опалення завода і пили ту воду. Там продуктів було мало, тому ми шукали під завалами ті каші там, з камінням, якось перебирали, питались, щоб вижити.
Та попри складну ситуацію, військові продовжували тримати оборону, аж доки не отримали наказ вийти з комбінату задля збереження життя. Так Віталій потрапив до полону. Про перебування в полоні воїн говорити не хоче, видає пару фраз.
Прийомки зазвичай жорстокі, дуже жорстокі. Катують, хочуть, щоб ми боялись, щоб ми дотримувались режиму, щоб ми боялись всього.
Чоловік згадує, як кожен день очікував на обмін.
Ми мали надію завжди, коли у нас були етапи, то ми завжди надіялися, що настав наш час, ми вже їдемо додому. А потім, як заїжджали на зону, то ми розуміли, що ми приїжджаємо не додому, а на зону.
У день обміну, каже, до останнього не знав, куди їх везуть. І навіть тоді окупанти продовжували знущатися над полоненими. Дорога додому зайняла цілих 2 доби.
Чули тільки розмови, що літак відміняється, літак відміняється, переноситься рейс, що нас кудись етапують літаком. Все-таки дали дозвіл на літак. Перельот був такий страшний трішки, бо там завжди щось торохтіло в тому літаку, він розвалювався. Потім нас вигрузили з літака і знову загрузили в ці зечки. Ми їхали, ми не розуміли, де ми, що ми.
Весь час із зав'язаними очима їхали у невідомість. Зрозуміли, що вже вдома тільки тоді, коли почули заповітні слова від українського представника.
Вітаємо хлопців вдома! Не розумієш, куди зразу бігти, що робити. Куча людей тебе зустрічає, тобто камери, печиво дають, воду. Ми протягом 2 днів навіть води не пили, то ми зразу воду хапать, попити. Не розумієш, що хапати, тому що більше 2 років життя втрачено і завжди поспішаєш.
Нині ж Віталій проходить реабілітацію та відновлюється. Не забуває і про тих, хто продовжує залишатись у ворожому полоні. Чоловік вже встиг побувати на акції в їх підтримку. Карина Подленко, Ігор Ткач, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».